Гіпермаркети – новий тренд серед українців. За інформацією соціологів, кількість відвідувачів великих магазинів за минулий рік зросла майже на 20%.
Гипермаркет – это магазин, в котором можно купить и продукты, и хозяйственные какие-то вещи, и там химия, то есть, ну, в принципе, все, что нужно. И детские товары есть.
Кожен гіпермаркет – це мінімум 2,5 тисячі квадратних метрів торгових площ. І асортимент та якість представлених продуктів має задовольняти потреби всіх відвідувачів, кажуть в мережі «NOVUS».
Это европейский подход, это подход цивилизованной розничной торговли, когда потребитель может в одном месте приобрести все, что ему необходимо. Кроме того, оптимизация операционных процессов в таких магазинах позволяет предложить товар по более дешевой, по более низкой цене.
Зараз гіпермаркети поступово перетворюються на місця відпочинку для всієї сім'ї. Обов'язкові атрибути для них – велика парковка, торгова галерея зі спеціалізованими магазинами та кілька ресторанів.